В годиннику Casio G-Shock є такі функції. Автопідсвітка. Ось є на циферблаті позначка. Щоб включити автопідсвітку, затискаємо верхню праву клавішу. Тримаємо. Появився значок, автопідсвітка включена. Тобто, коли ми будемо рухати годинником, автопідсвітка сама буде вмикатися. Щоб її виключити, так само затискаємо надовго світло. Все є. Пізніше, щоб налаштувати годину, затримуємо верхню ліву клавішу. Почав блимати часовий пояс. У нас Афіни. Пізніше натискаємо моди. Наступне це є літній зимовий час. 12-24 години. Ми вибираємо 24 години. Секунди, години. Наприклад, треба у нас зараз 4, там, 12 година. Вибираємо 12 година і 25 хвилин. Далі моди. Рік. Якщо нам потрібно змінити плюс-мінус. Місяць, число. І light, підсвітка, скільки секунд, одну або три. Ми вибираємо 3 секунди. І все. Після того ми все налаштували, натискаємо цю саму кнопочку. Автоматично до електроніки підтягують основні стрілки. Наприклад, ми хочемо включити секундомір. Секундомір запустити нижньою правою клавішою. Секундомір пішов. Нижньою зупиняємо, верхньою на 0 збивається секундомір. Таймер. Можна запустити таймер. Так само. Установка. Спочатку затискаємо верхню клавішу. Виставляємо наскільки, наприклад, виставимо на 5 хвилин. Тут буде в нас години 0. І вибираємо 5 хвилин. Коли ми налаштували, натискаємо оцю кнопочку далі верхню і натискаємо старт. Відлік пішов. Дойде до нуля, буде звуковий сигнал. Зупинити цією ж клавішею і цею reset. Збити, наприклад, далі на 0, на 5 хвилин.
Ця функція світовий час. Можна дивитися, котра година в якому часовому поясі. Будильник. Є 5 будильників. Будильник включити, виключити цією клавішею. Можна от нижньою ми, тут є 5 будильників, 4 будильника. Є щогодинний сигнал. Якщо потрібно, щоб кожної години був звуковий сигнал, ми можемо включити ON. Наприклад, оцією клавішею. On-off. Щоб налаштувати будильник, затискаємо верхню ON включено і тримаємо. Пішов звуковий сигнал, виставляємо, на яку годину будильник нам потрібен. Наприклад, на 7 ранку. Блимає. Хоп, виключили далі. Будильник ON включений, на циферблаті показано. Так само, коли буде година підходити до 7 ранку, в 7 він рівно подасть звуковий сигнал. Щоб виключити будильник, любою клавішею натискаєте. Все.